Для людей з інвалідністю з'явилася ще одна унікальна можливість, яка дозволить швидше пересуватись містом. У рамках реалізації проєкту «Автошкола для осіб з інвалідністю» відбулась тематична зустріч за ініціативи Хмельницького сервісного центру, де охочі отримати водійські посвідчення більше дізнались про навчання.
Ми живемо в переломній країні, де ми виборюємо свою незалежність, виборюємо, як кажеться, не словом, а кров'ю і ділом. Тому розуміємо, на жаль, що попит послуг буде у нас тільки збільшуватися. В свою чергу ми робимо все, щоб був безбар'єрний доступ всіх громадян.
Наша автомобільна школа, курси вони діють не так давно, півроку. За цей час ми підготовили вже близько ста двадцяти е, слухачів з, з теорії і близько е, двадцяти двох чоловік е, з практичного керування.
У Кам'янці-Подільському уже завершили навчання кілька громадян. Там для їх комфорту кабінети облаштували з відповідними зручностями – пандуси, санітарно-гігієнічна кімната, а також комп'ютерний клас, який допоможе відчути алгоритм дій перед тим, як сісти в автомобіль. Наталя, відвідавши сервісний центр, поділилась своїми враженнями.
Я була приємно здивована, тому що заїзд був чудовий. Заїхала туди. Підйомник це було чудовий. До мене вийшли представники цієї школи, це було буквально хвилина. хвилина. Ми піднялися туди, і я зайшла в цей клас, там один клас, інший клас. Чесно, попала десь в чарівну кімнату.
Загалом ця програма актуальна, адже багато військових повертаються з інвалідністю. Навчання коштує шість тисяч гривень.
Такі заклади потрібні. Зараз людей з інвалідністю зростає і зростає, на жаль. Людям пересуватися складно, а автомобіль для когось це може і як засіб розкоші, як розкош мати автомобіль. А для людей з інвалідністю це засіб пересування, це питання його доступності до соціуму.
Окрім технічного аспекту, важливим є і медичний. Більше двадцяти лікарень області мають право проводити обстеження за наказом Міністерства охорони здоров'я, які засвідчують, що майбутні водії не мають протипоказань та можуть отримати посвідчення. У перелік комісії входить п'ять висококваліфікованих лікарів. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».